Вітаю, у мене сьогодні чудова новина. Ось таку аудіосистему мені подарував один із моїх підписників. Плюси цієї аудіосистеми є то, що має сі ді-деку, яка зчитує ем пе три, і касетну деку. Ну, стан, звичайно, їх плачевний. Ні, ні касетна дека, ні диск не функціонують. Головка тут знищена наполовину. І на задній панелі ми маємо лише роз'єми для антен, еф ем антен і а ем. І знизу вихід на колонки. І вхід на кабель живлення, і все. А на жаль, тюльпанних входів не маємо, щоб пустити музику з телефона чи ноутбука. І також в ті часи ще не було в цих аудіосистемах з боку роз'єму на флешку, щоб включити музику із флеш-пам'яті. Що тут є ще тільки позитивного? Колонки виконані із дерева. І такі чудові колонки ми можемо навіть використати у автомобілі до аудіосистеми. Ось такий мають навіть файний логотип. І все, так що дуже дякую моєму підписнику. Касетну деку то ще відновимо, бо маємо запчастини до касетників. З диском то це п'ятдесят на п'ятдесят. Дана аудіосистема має датчики для хромової плівки і навіть для металічної. Тому, можливо, я запишу альбом Пінк Флойда на металічну плівку. Частотний діапазон касетника тут від сорока герц до чотирнадцяти тисяч, тому що частота стирання на стираючій головці становить сто герц. Тут стираюча і зчитуюча головка інтегровані вкупі, так що замінити тут головку важко таку знайти. Так що дякую за увагу і всього найкращого. Нехай Господь Бог допомагає моєму найкращому підписнику.